Оля і Роман, дорогі молодята, вітаю вас цим щасливим вашим днем. Також щасливим днем для нас, для мене, як хресної мами, яку мені, Олю мені довірили її батьки, а також церква і небо. І в сьогоднішній день ви, коли взяли шлюб, небеса вас благословили. Також я вас благословляю на цю щасливу життєву долю. Бажаю вам всього-всього найкращого і буду за вас молитися, так як мені дано.
Наші милі, юні, щасливі та найкращі Романе і Оля. Я щиро вітаю вас з одруженням, з днем весілля. Нехай ваша сімейна стежинка стелиться хрещатим барвінком. Нехай ваша любов буде безкінечна, як ваші обручки, які ви сьогодні одягнули одне одному під Богом. Щиро вітаю вас з одруженням. Кохання вам, взаєморозуміння, поваги один до одного. Розумійте один одного і поважайте. Нехай ваш шлюб буде благословенним у Бога, а ваша домівка буде наповнена з часом дитячим сміхом. Щиро вас вітаю.
І гірко нашій молодій парі.
Гірко!
Ну, мами хресні просять, дякуємо їм.